Повністю готова перша захватка паркану «Хвиля» на об'єкті. Ось такі у нас рівнесенькі шовчики. Наша фірмова фактура витримана на 100%. Зверху повністю колони залиті. На кожному кінці секції у нас образується колона, яка залита бетоном та армована 12 арматурою, яка в свою чергу заходить в фундамент і наскрізне армування знизу до верху. Тому стовпи надміцні, самі панельки з бетону марки 250, армовані композитною арматурою 6 мм, тому і секції теж доволі міцні. Ось так виглядає кут на цьому об'єкті. Паркан ще не повністю завершений. Далі піде друга захватка. Ось сюди стане ще одна панелька, образується колона та заливається повністю бетоном. Тому сроку придатності в нього майже немає, не обмежений срок придатності. Цей паркан ми змонтували за 2 дні і десь тиждень на виготовлення. В цілому все в місті від заміру створення монтажної схеми, узгодженням з замовником, з друком, поставкою на об'єкт. Все зайняло 2 тижні. Ще раз повторюсь, сам паркан змонтувався за 2 дні. Тут у нас 12 метрів. Тому це все дуже швидко, оперативно. Без паркану об'єкт знаходиться мінімальна кількість днів. Тому звертайтесь, зробимо у найкращому вигляді.
ПротоБуд, будь-які ремонтні та будівельні роботи під ключ. До речі, по скриптум також виробляємо крафтові альтанки, крафтові гаражі, крафтові кабіни літні. І є технологія 3D-друку теплого крафтового будинку. Можете знайти відео на моєму каналі. Це теж набирає популярності. І, звісно, все робимо під ключ з оздобленням, з мережами та встановленням меблів. Тому звертайтесь, є контакти на сайті ПротоБуд, є контакти в соцмережах. Будемо раді вам допомогти.